Знаменує, наповні ваше серце миром і любов'ю і Божим благословенням. Дорогі у Христі, брати і сестри, у нас є дуже багато запитань, особливо час, коли ми молимося за душі померлих. Чому на третій день, ми перший день молимося, коли померлий панахиду чи парастас, на другий день похорон, а на третій день свята літургія? Це третій день спомену. Чому 9 днів? Чому 40 днів? Чому річницю? Це видумали священники, церква? Ні. Тому на ці запитання в сьогоднішній день чи завтрашній день ви будете мати на сторінці вичерпну відповідь на ці питання. Також, чому сорокоусти запрошує церква, мати, дає відголосок і запрошення, що ми молилися в час Великого посту і давали в намірення за душі померлих рідних і близьких. Звідки ця пішла традиція? Також на це запит ви будете мати. Чому подаються хліби чи коливо на святу літургію? Звідки воно прийшло? На ці питання ви отримаєте в Фейсбуці, нашій сторінці чи в Ютубі. Церква Непорочного Зачаття Діви Марії, хто підписаний, хто ще не можете підписатися, чітко відповіді. Тому хочеться донести вам, щоб не було різних сумнівів, щоб не було різних догадок, що домислів, що це собі священник вигадав і хоче заробити на цьому гроші. Тому навіть такий є запит, а скільки коштів треба давати на сорокоусти? Скажімо собі, от кожного тижня є середа і п'ятниця, служба присвячених дарів, і згадується за всі ті намірення ваших рідних і померлих, які йшли у вічність. І ми собі, кожен має свою намір і собі туди пише імена. Знаєте, до одного старшого священника прийшли на пораду люди: «Отче, дивіться, кажуть, що ви заробляєте гроші, ви маєте гроші за сорокоусти, за різні святі літургії». Він каже: «Добре, а що в Старому Завіті написано? Треба було хлопчика чи дівчинку принести в Єрусалимський храм і що дати? От ви жалієтеся, є багаті і бідні, але, каже, Господь сказав, не заборонив бідним, сказав: ні, ви ніяку пожертву не будете давати Богові. Кожний мав з того, що Бог йому дав, той повинен був дати. Навіть, каже, найбідніші повинні були дати пару горлиць чи голубів. І хто був заможніший по ієрархії, мали дати були пожертву. Так само і, каже священик, ви. От ви написали 10 імен у тій картоці, 5 чи скільки, за душі померлих. А кого писати?
Батька й матір, які дали дар життя вам. Чи не вартує цього, щоб дати за них намір молитви? Чоловік чи жінка один за одного, бо вже стали одним тілом. За сина чи дочку, які Бог покликав у вічність, ви дали їм дар життя. За дідуся і бабусю. А вже собі можете писати за брата чи сестру, родичів. Отче, але скільки коштів? Він каже, добре. А скільки от людина прийшла до вас на гостину? Ви запросили 5, 10, 15, 20 людей. Це люди, які ви вписали намірені за їхні душі. Щоб Бог провів Боже милосердя. Бо вони вже не можуть попросити Бога чинити діла милосердя, перепросити Бога, приступити до тайни покаяння, наняти святу літургію, ту повноту молитви, що в ній згадувалося. Він каже, от, ви запросили, і дайте кожному шклянку чаю і булочку. Оце буде оплата цій душі. Хто може більше, той може купити шклянку кави і рогалик, бо більш заможніший. І такі речі, от каже собі, підрахуйте. Є скільки неділь, раз у тиждень відправа, чи два рази, і собі покладіть ці кошти. Каже, священникові не треба, Бог дасть. Бо каже, коли священник служить, каже в Святому Письмі, з престолу Бог йому дасть про це і подбає. І каже, згадайте собі слова, що каже Господь: птиці небесні не сіють, не жнуть, а мають достатку. І всі вийшли, кажуть, знову священник дав нам добру науку і дав правильне розуміння і пізнання. Тому, дорогі брати і сестри, оці всі запитання хоче сьогодні Господь моїми устами донести. Чи сьогодні ваші душі померлих не вартують, що ви дали намірення і пам'ятали про них, завдяки кому ви є тут на землі, хто дарував вам дар життя, чи вони не вартують тих намірів, тої щирої молитви і тої жертви за їхні душі. Зараз буде молитва за душі померлих, ще панахида, будемо молитися за всі душі померлих, які ми молилися в святій літургії, буде то доповнення. І також нагадую, що завтрашній день Сорокопусна неділя. Собі ввечері зробіть іспит совісті. Перепросіть того, кого ви образили, що називають неділю прощення. Виходите в Великий піст, і там та духовна пустеля, щоб диявол не мав над вами сили і потуги далі вас покушувати і тероризувати.
І також в час Великого посту, як вже Мати Церква запрошує молитися за душі померлих, особливо за ті душі, які в чистилищі. Слава Ісусу Христу! Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий,